Всім привіт! З вами Солоденький, і сьогодні ми поговоримо про чому я вирішив цим займатися і що від цього очікувати. В першу чергу канал створений для себе, як один з видів хобі, а тому надіятися, що я буду кожен день впарюватись і виложувати відоси, не потрібно. На каналі буде повністю український контент. Я відразу розумію, що великої популярності він не досягне, ну мені власне похер. Відео будуть виходити тоді, коли я буду знаходити хороший контент. І будуть вони не тільки про танки, а й про інші ігри. Хоча, кого я обманюю, що я крім танків граю. Хоча можу виложити ще влоги про свої різні поїздки, но це як запасний варіант. В основному на каналі будуть кланові бої, такі як вилазка, глобалка, турніри різні. Буду це все красиво обробляти, додати Т С і чекати ваших переглядів. На рахунок стрімів можу сказати, що їх в найближчому часі не буде, та як не бачу сенсу запускати стрім для однієї чи двох чоловік. Як тільки набереться п'ятдесят-шістдесят підписників, тоді вже можна буде починати стріми. Так як тоді можна буде поспілкуватися з глядачами, придумати якийсь цікавий контент для них, та й просто розвлікати їх та й вас. Тому раджу тим, хто зараз дивиться це перший раз, підписатися, поставити лайк і чекати кращих часів. А далі пропоную сісти, розслабитись і подивитися хороший бій на ружці. Ну і понятно, з голлівудськими спецефектами, ну куди ж без них.
This is Sparta!
This is it. All my dancers, get on the floor. I want you to feel neon music. Let's go!
Dance into the night. The music makes you feel alright.
Feel alright. Stop breaker, dance into the night. Music makes you feel alright. Feel
This how we when we in the party, y'all. Ladies get fellas, go get on the floor. I got that neon music. Start breakers, it's your chance. It's so easy to do it. Get on the floor and dance.
I kissed a girl, I liked it. The taste of her cherry chapstick. I kissed a girl just to try it. I hope my boyfriend don't mind it. Stop breaker, dance into the night. That music makes you feel alright. Feel alright. Stop breaker, dance into the night. That music makes you feel alright.
Do you know, baby, it's true. It is how almost I can't bear less. Break all taboo, and I will say I love you. I'm drunk, gonna laugh. Please don't turn off the light. You gonna kiss me or just start a fight. You're my lover and you're allowed. Please make me scream, make me shout aloud. Ah, ah, oh, oh yeah. Ah, ah. Do you know? Maybe it's true. Feelings are almost I can't bear less. Break all taboo, and now I say I love you.
I wanna see you dance, just feel your body. Let me taste the rhythm, come into my body. Feel your body in the party, so everybody come on. I wanna see you dance, just feel your body. Let me taste the rhythm, come into my body. Feel your body in the party, so everybody come on.